Поєдинків чемпіонату Львівщини з футзалу. Футзальний четвер. І продовжує наш сьогоднішній змагальний день поєдинок аж п'ятого туру першої ліги України. І бачимо, що в дебюті поєдинку команда Мостиська гольові моменти від обох колективів. Мостиська прориваються зараз. Дуже багато вболівальників у цих двох команд. І сьогодні на майданчику дійсно можна вийти на ударну позицію. Віддає партнерові. І як же ж тут? П'ятий Володимир Вовк, третій Віталій Пазеняк. Мостиська в атаці. Можна пробивати. І є переклад. Партнерів там не було. Удар! Підходить Бандерштадт, є удар і рятує тут воротар команду. Знову Бандерштата і в Мостиськ порівно по 4 залікові бали. Хороший момент для... Лише по два матчі зіграли в нинішньому розіграші. І пригадаю вам склади обох колективів. Отже, команда Бандерштадт, місто Новояворівськ. Зараз продовжимо після цього епізоду. Добре своєї команди. Мостиська були близькі до того, аби подвоїти власну перевагу. І зараз є чудова можливість Бандерштату забити, і вони це роблять. Паритет відновлено. Бандерштадт зрівнює рахунок 1-1. Тим і цікавіше стає. М'яч Бандерштадт. Бачимо, чудово грають в обороні Мостиська. І як же ж тут надто високо пробиває гравець Бандерштату. І стійка зараз від... Є пас, і можна небезпечно завершити цей епізод, але зовсім невдалий удар. Вилучає арбітр Андрія Шагала. Удар, який небезпечний постріли відбиваються.
Бандерштадт зараз може пробити і не точно. Дальній пас в розріз, точний пас і гол! Бандерштадт забиває! Яка чудова атака і передача. І Бандерштадт з Новояворівська вперше в цій зустрічі виходить вперед. Бандерштадт виходить вперед. Бандерштадт, який поступався сьогодні в рахунку. Все-таки вперше вийшов вперед. Зараз 5 хвилин. Козак підключається до атаки. І миттю ж відповідають забитим м'ячем гравці Мостиськ. Андрій Матис. Мостиська залишаються в грі, не лише залишаються, а й мають такі ж самі шанси, як і Бандерштадт на перемогу. Бандерштадт підходить до воріт, але втрачає м'яч. Червона картка. Вочевидь, для сьомого номера Бандерштату. Немає порушення правил, арбітр фіксує. І відповідають жорстким епізодом. Зараз гравці повністю зберігають м'яч гравці Мостиськ, переводять на протилежний бік майданчика, опиняються під воротами, виходять. І є удар, і немає голу, але фіксується гра рукою, і це буде пенальті. Є гра рукою. І не забиває. Вперед зберігає м'яч. Щур. Простріл на Матиса. Є удар і ФК Бандерштадт Новояворівськ та Мостиська завершується з рахунком 2-2. Дуже багато боротьби, дуже багато емоцій. І дякуємо кожному болівальнику, що дивився цей.